Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему одинацтва одиноких людей і бути самотнім, і бути одиноким, чи є різниця в тому. І сьогодні для мене ця така тема дуже актуальна, тому що після розлучення у двадцять другому році я живу одна. І моя донька живе в іншому місті, і наші стосунки, на жаль, не складаються таким чином, що ми спілкуємося кожен день, і якось нам важко знайти спільну мову і дійти згоди навіть у простих речах, здавалось би, таких, які, ну, не повинні викликати якихось труднощів. Але, на жаль, поки що мої стосунки з моєю дитиною на такому етапі, чи то розвитку, чи то, може, вони вже закінчилися, а мені все здається, що все ще буде добре, що а, сьогодні Різдво і я одна. Так само я буду одна і на Новий рік. І, в принципі, якби я не докладала особливих зусиль, то і на свій день народження я також була б одна. Бо іноді так складається, що на свій день народження я запрошую людей, які у підсумку роблять мені дуже боляче. Дуже несподівано, наприклад, <laughs> як то було два роки тому, на моєму дні народження, людина прям відкрито в присутності іншої людини назвала мене лицеміркою. Причому не просто лицеміркою, а ще й неймовірною лицеміркою. І бачите, як я пов'язую тему самотності, одинацтва з чимсь негативним. Але все ж таки, повертаючись до початку, я сказала, що, ну, по-перше, ви вже зрозуміли, що я розлучена жінка і що я мама, у якої не ідеальні стосунки з донькою. І от сьогодні Різдво, і в мене от я прям одна. І я прокинулась при цьому в такому настрої піднесеному, тому що я вже навчилася впорядковувати справи і свій настрій у моєму статусі людини, яка живе одна. Я живу з моїм собакою Жоріком, але як би ми не любили тварин, все одно, звичайно, що людині потрібна людина. Але важливо, щоб ця потреба була здоровою психологічно, щоб це не було залежністю, а щоб це було співжиття, а не співмешкання. Тому що, як показує мій досвід, от моєго другого браку і чоловіка мого колишнього, то ми могли не спілкуватися по декілька днів.
Тобто ми жили навіть не як сусіди, а як, ну, як квартиранти. І мені це ніколи не здавалось нормальним. Але мій чоловік колишній, він така людина, для, для якої це норма була. І це не, не було співжиття, це було співмешкання. Так от я про те, що чим жити так, наче хтось є, але то або люди, які тебе принижують публічно, або то твій партнер, який тебе не помічає декілька днів, і не нагадайте йому про себе, то він взагалі забуде, що ти є. То краще ото жити одній, як я сказала, що я сьогодні прокинулась, я знаю, чому я прокинулась одна. Бо я одна, я розлучена. І в мене доросла донька, яка живе окремо від мене, і навіть якби вона жила поруч, то все одно ми б не спілкувалися, як це прийнято, ну, традиційно, да, коли дитина, донечка горниться до своєї мами, дзвонить там і так далі. То мені не було обідно, бо я розумію, що це мій статус, а моє одинацтво, моя самотність. Це не якийсь вирок мені як людині, а це саме статус на сьогоднішній день, який абсолютно спокійно може змінитися в будь-яку секунду мого життя. Може, хтось скаже, що я фантазерка і мрійниця, і в мої п'ятдесят три роки це вже звучить якось дивно, але я знаю, що так може бути. Це тому, що це по факту ніколи наш статус не може визначати нас як людей. І мені здається, що коли людина вибирає бути от будь з ким, бо багато так і роблять, і чоловіків, і жінок кажуть, я не можу бути одна, або не можу бути один. Мені абсолютно, ну, це, ну, конче необхідно, щоб хтось біля мене був. І оця помилка хтось, хай буде хто попало, як то кажуть, хоч який не тюлюлей, а все ж в хаті веселіше. Все, все ні, це точно не моя історія, тому що ці люди, такі, які шукають таких стосунків, аби з ким, в них нема опори на себе. Вони як маленькі діти, яких залишили там батьки десь у парку, або які загубилися у великому шоп-центрі, і вони починають кричати і плакати. І так дорослі люди так само себе поводять. Ці люди не можуть жити наодинці з собою. Вони настільки нічого про себе не знають, що вони не вірять собі, як не вірять чужим людям. І парадокс. І при цьому вони довіряються чужій людині, ну просто з вулиці, більше, ніж собі. Ну, це тому, що, як я сказала, людина не, не має такої сили волі подивитися, зазирнути в свій внутрішній світ. І починати треба з себе маленького.
У мене, слава Богу, з цим все окей. <laughs> Саме тому я й прокинулась в гарному настрої. Я точно знала, що я буду робити сьогодні. І у мене день пройшов настільки комфортно, ну як пройшов, зараз тільки пів на п'яту, Різдво в, в самому розгарі, звичайно, у мене все дуже красиво, я вже поїла смачну їжу, яку я сама собі приготувала, саме за моїми смаками. Я прогулялася з моєю собачкою, і от е, <laughs> саме ця прогулка надихнула мене зробити це відео коротеньке про те, що все ж таки те, що відчуваю я про мою м, самотність. Хоча я б більше сказала про моє одинацтво, тому що самотність це, це не обов'язково, що людина живе одинокою. Це людина може бути і в парі, і при тому самотньою. Тому я б, мабуть, відмовлюсь точно від слова самотня, я скажу одинацтво, одинока. Тому що одинока – це статус, а самотність – це стан душі. Так от, моя оця, моє оце одинацтво сьогодні це, воно, воно мені дозволяє бути собою. А багато людей думають, що це якийсь вирок, що це дуже негативно. А в мене їжа, яку я сама собі приготувала за моїм смаком, той фільм, який я собі обрала подивитися сьогодні, і я роблю це з насолодою. О, в мене є мартіні, червоне, рожеве вино, я тобі собі сижу тут, якісь коктейльчики роблю. У мене є апельсинки, мандаринки, ну таке трошки з нашого ще, з наших часів, да, те, що нам нагадує завжди про Новий рік. Це запах оцих цитрусових. Але от я сказала, що прогулянка надихнула мене на відео, що, ви знаєте, все-таки те, що я думаю сама про себе, і те, що, в принципі, прийнято у суспільстві, думати про одиноких людей, що ми як начебто, як п'яте колесо, можливо, в автівці суспільства. Тому що коли я от гуляю зараз з Жориком на вулиці, там нема нікого. Але є якісь дивні люди. І коли я кажу дивні люди, ну це виключно моя суб'єктивна точка зору. Ці люди, знаєте, якісь, ну не те, щоб асоціальні, ну це якісь дивні люди. Вони якісь погано вдягнені, ну, мабуть, точно такі, що проходили мимо мене, що зловживають алкоголем. Вони дуже-дуже з таких бідних прошарків. Тобто ці такі люди тиняються от з вулицею зараз, як неприкаяні. Я тут на вулиці була, бо мені треба ж з Жориком, з моїм собачкою прогулятися. Але це також одинокі люди, яких я зустріла на вулиці. Це люди, яких нікуди не запросили. Це люди, які, Нікого до себе не запросила. І я, наприклад, також нікого до себе не запросила. В цьому році у мене прям зовсім вийшов скандал з моєю донькою. І на підґрунті якогось, як для мене, зовсім незрозумілого питання про подарунки, про те, що купити, що привезти. Ну, про це у мене є відео, ви можете подивитись, там, вгодити всім, собі нічого. Подивіться, як захочете. Але я нікого не запросила. І я коли йшла, у мене так, знаєте, от, ну, от прям мимоволі така асоціація вийшла, що а чи, чи не одна я з таких от якихось асоціальних дивних людей, якихось алкашні якоїсь, там жебраків, бо тільки вони на вулиці і нікому вони не нужні, і я. Ну да, я гуляю з Жоріком, але в принципі, ну не в Жоріку ж справа, да? Що і я, в принципі, <laughs> там нікому не нужна, і ніхто мене не запросив, і я. Ні, хоча, ви знаєте, от я сиджу і думаю, пані Злато, а чого ви, блядь, прибідняєтесь? Ну, не в Різдво буду матюхи гнуть, не буду гнуть. Ну, от чого я прибідняюсь? А мене запросили, до речі, оця жіночка, про яку я вам розповідала вчора у відео, що ми з нею двадцять третього, ось вчора так класно посиділи, нарубали собі салатиків, попили винця, трошки так от поговорили, скільки там у нас було часу, дві години, поки її маленька дитинка була з нянечкою. От. І вона мені каже, приходь до нас. Я відмовилася, тому що там своя ситуація. І я так подумала, що ну, не буду я там от свого носа сувати, ну я там буду трошки, знаєте, як ото не к селу, не к городу, як то кажуть, не к селу, не к місту. От. Але, в принципі, мене запросили. А, так що не буду прибіднятися. Ну, ось чогось у мене така виникла асоціація, то з тим, що люди одинокі, а це люди якісь не такі. Ну, в дужках, звичайно, не такі. Це якісь от особливі люди, які нікому не нужні. Е, мені дуже, знаєте, от прям подобається так, така тенденція, яка зараз йде, принаймні в Україні, те, що я дивлюся ось на ютуб-каналах блогерів українських, е, що самотність, одинацтво почали розрізря-, розрізняти. Не тільки я, але й суспільство в Україні вже почало розуміти, що самотнім можна бути от прямо у центрі великої родини, там, де сидить твоїх, як ото в фільмі «Один дома». Там, що скільки там тих кузинів, дядьок і тьотьок, і всі вони якісь придуркуваті, і кузини якісь підступні. Да? Оце самотність називається, що я розумію, що це був гротеск і комедія, але дитину таки забули, та дитина була самотня. І одино, одинацтво – це статус. І от я вчора говорила з моїм чатом джі пі ті і обговорювала з ним цю тему, що чи, як він бачить мій чат, різницю між одинацтвом і самотністю. І чат сказав, ну я вже не пам'ятаю там дослівно, як це було, але він сказав, що самотня людина – це людина, як, у якої нема опори на себе.
Це самотня людина. А одинока людина – це людина, яка має опору на себе, і тому вона більше має шансів знайти собі партнера, ніж та людина, яка кидається на кого попало і переносить оцю опору на якихось інших людей, а не на себе. Це було дуже там розумними словами сказано, але я вам так переказую по-простішому між нами. І я з цим повністю погоджуюсь, тому що я про себе все знаю. Ну, принаймні те, що от навіть трошки і підсвідоме, і точно те, що свідоме. Я про себе це знаю. І я знаю точно, що я не самотня, а я одинока. І я знаю, що я була самотня, коли біля мене була начебто велика родина. Ну що ж, це таке все, що я вам хотіла <laughs> сказати. Якщо ви думали, що там буде якесь відкриття наукове у кінці відео, то ні. Це просто такі мої роздуми. І якщо ти зараз, чи ви там до кого там на ви звертаюсь, я людина з минулого століття, я звикла на вс-, до всіх на ви звертатись. Навіть попри те, що я живу у Швеції, тут всі звертаються на ти, навіть до короля і міністрів. Ну, я не знаю, мене вже переробити важко. Тому от якщо ви зараз, да, людину, сидите вдома один чи одна і думаєте, що ви нікому не потрібні, а так і буде, якщо ви забудете про найголовнішу людину, це вас самих. Якщо ви потрібні собі, то, то ви ніколи не, не будете не потрібні всім, ну нікому не, не потрібні. І людина може бути потрібна абсолютно величезній кількості інших людей, але не думати про себе. І, і це, це дуже поганий варіант. То я сподіваюся, що ви розумієте, що те, що ми сьогодні зустрічаємо Різдво наодинці з собою, ну от я з Жоріком, який спить, тут похрапує, і мені так приємно на душі. Ну, я маю на увазі людей, да? Якщо от у вас були без партнера, або там якісь непорозуміння з дітьми чи що, то це, по-перше, це краще, ніж зустрічати свята або просто жити з ким попало. І, по-друге, це статус. І цей статус може змінитись будь-яку секунду так само, як і ті, які живуть в парах. Ну, я два рази була заміжня і два рази розлучилася. Тобто ось була заміжня, потім бах, і вже розлучена. Це ж статус, статус. Ну так, а чому так не може бути навпаки? Що там сьогодні ти одинокий, а завтра вже будеш в парі. Ну, чому б і ні? Ну, блін. Давайте загадувати сьогодні собі бажання такі, які будуть для нас самим найкращим чином впливати на наше життя. А інші люди підтягнуться, ті, які нам потрібні, які нам підходять. Це називається свої люди. Тож, гарного всім Різдва і з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. Слава Україні і героям нашим! Слава!